Нещодавно Roblox анонсував новий івент The Hunt. Ну і оскільки в ній вирішив прийняти участь наш улюблений режим ТДС, то розробники випустили міні-івент. Прошу звернути увагу, що це міні-івент. Скоріше за все, його зробили досить швидко. І тому не слід переживати, що він вийшов таким сирим і що більше нас нічим в найближчому часі не порадують. Так ось, нам обновили лобі. Ну, взагалі-то просто забрали сніг і додали портал, який веде на самий івент. Але то таке. Підійшовши до того порталу, ви зможете обрати один із двох видів складності: легкий та тяжкий. Рекомендую пройти спочатку легкий, адже за його проходження вам видадуть квест на нову лімітку у виді яйцеголового скаута. Квест виповнюється на easy. Особливо, якщо у вас є Golden Scout або солдат, адже щоб його виповнити, вам всього-навсього потрібно пройти три карти на складності Easy та використовуючи лише вежі із списку стартові. Нічого складного із себе івент не представляє. До того ж вам видадуть набір непоганих веж, а хвилі будуть спрощені. Зі складним режимом все приблизно те саме. Правда, халявних веж вам ніхто не видасть, а хвилі, як і бос, будуть трішки складнішими. До речі, за проходження складного режиму вам видадуть новий халявний скінчик на Вардена. Також до 20 березня йде розпродаж гладіатора, тому поспішіть його купити. Ну а на цьому все, дорогі друзі. Пишіть свої думки у коментарях.